Це прекрасно.
Е, <laughs> да, і, ну, це я настільки пишаюсь тим, що, ну, що вона така у мене є, дочечко. Дійсно пишаюсь.
Молодець. Ми дуже раді, що ти переборола в собі ці страхи, тому що це дійсно страх. Тобі страшно, коли ти йдеш в новий колектив, навіть дорослі люди. Ну, будемо чесними.
Да, новий колектив, да, це завжди страшно.
Я впевнена, що у кожного так. Нове місто, нові люди, зовсім інший менталітет. І ми в певній мірі все рівно не зможемо зрозуміти, як би навіть хотіли. Я впевнена, що більший відсоток у нас дуже адекватних і співчутливих громадян, але все рівно ми не зрозуміємо того, що переживають люди, які покидають своїх домі... які покидають свої домівки і починають е, будувати життя майже з нуля в іншому місті. Е, тому ми всі вам висловлюємо величезну підтримку, тому що це, ну, це героїчні вчинки, тому що більшість людей все рівно залишаються навіть в окупації, тому що їм важко наважитися на цей крок.
Да.